Аркан сила в Таро Манари. Аркан, який кричить про свій дисбаланс, кричить про шалений натиск з боку жінки, частіше за все. На зображенні, як ви розумієте, не дерево. Тобто жінка настільки наполегливо добивається свого партнера, тримає свого партнера, пред'являє йому такі претензії, висуває йому такі запити, які от просто дійсно завищені. Часто це жінка хоче собі багатого заможного чоловіка, але вона не має уяви, скільки потрібно працювати над собою, щоб вийти з таким чоловіком в світ, щоб супроводжувати його, щоб відповідати його запитам. Тобто от хочу і все. Її не цікавлять абсолютно, чи відповідає вона йому. Часто буває так, що навпаки, там чоловік вже такого похилого віку, але наполегливо шукає собі дівчину там до 25, наприклад. Його взагалі не цікавить, чи буде це цікаво дівчині, а якщо буде цікаво, що тільки там, наприклад, матеріальна сторона, чи потягне він її фізично, морально, матеріально. Тобто от така карта, коли люди дають запит занадто високий. Люди не розуміють, що вони не відповідають цьому запиту. На питання, чи будуть люди разом, скоріш за все, ні. Хоча, в принципі, пристрасть є, і якась цікавість один до одного є, але разом не будуть, бо вони не підходять один одному. Що відчуває партнерша до партнера? Вона боїться його втратити, якщо вони вже разом. Якщо вони ще в них починаються стосунки, вона намагається, от просто за нього вхопилась, як за останній шанс, да, і от намагається його втримати. Якщо питання, як ставиться партнер до партнерші, він трішечки так вражений неприємно її натиском. І тому, ну, хоче так якось знівелювати і, ну, так злитись, якщо просто сказати. Тому що, ну, жодному мужчині, чоловіку неприємно, коли на нього занадто тиснуть. Астрологічна відповідність Терези, але в даному випадку це скоріш нестабільність і одна чаша з великою вагою, одна навпаки. Тобто якраз така невідповідність в цьому аркані.